Вчора після деяких наших акцій зі сторони правого сектору, з нашої ініціативи, також нашу ініціативу підтримав вже Автомайдан, представники самооборони, зараз, самооборони Волині. Ми звертаємося сьогодні до вас про те, що оскільки в нас нова влада зараз в обласній раді, нам потрібно спільно працювати над питаннями люстрації, тому що це першочергове завдання, щоб ті люди, які зараз є на посадах, які працювали під керівництвом і Клімчука, і Башкаленка тут на Волині, пішли з своїх посад. Це першочергове завдання. Тому що якщо вони не підуть, тобто люди не зрозуміють того, що не відбуваються люстраційні процеси. Тому ми з такою ініціативою до вас сьогодні приїхали, зокрема до вас, до керівника обласної ради новообраного, що звернутися, зобов'язати всіх керівників органів виконавчої влади в області, районних заступників, голів ОДА, начальників управлінь ОДА, керівників територіальних підрозділів органів виконавчої влади, зокрема управління Міністерства внутрішніх справ, обласної, міських, міськрайонних, міжрайонних і районних прокуратур, управління Служби безпеки України, Держказначейства Волинської області, Міністерства доходів і зборів, Волинської митниці, управління лісового господарства. Сьогодні, 24 лютого, до 24 години особисто подати оригінали заяв про звільнення зареєстрованих у канцелярії своїх підрозділів. І пропонуємо, щоб такі свої заяви вони приїжджали сюди, тому що тут знаходиться на Київському майдані легітимно обрана влада. І, наприклад, організувати спільно з вами, якщо ви підтримуєте, наприклад, в колишньому кабінеті голови ОДА, спільно з нашим представником і з вашим представником такий пункт прийому цих заяв тих управлінців, чиновників, які ми вважаємо, що мають першочергово піти. Нічого страшного не станеться, замість них свої функції будуть виконувати їхні там перші заступники, виконуючі обов'язків, і ніякої проблеми з того не буде, ніяка економіка там чи держуправління в області не рухне. Але ті перші особи, які були причетні до цієї регіоналівської влади, які призначалися Клімчуком і Башкаленком, мають першочергово піти. Тому ми з такою ініціативою звертаємося, і хочемо почути вашу думку з цього питання, чи ви підтримуєте таку ініціативу, чи не підтримуєте.
Таку ініціативу, я кажу свою думку, підтримую, бо я думаю, мова буде йти повністю про всю роботу виконавчої влади. Якщо мова йде про керівників, абсолютно підтримую. Я думаю, це доречно зробити. І обласна рада, керівництво обласної ради, ми вже говорили, підтримує, що треба керівників, підтримуємо, щоб їх вони написали заяви, пройшли, скажімо, люстрацію людську і звільнили свої посади.
То ми можемо спільно з вами організувати такий прийом цих заяв, цих чиновників спільно з вами, з вашим представником в кабінеті голови адміністрації.
Да, можемо, звичайно. Можемо навіть організувати в кабінеті голови обласної ради, що буде.
Такі листи ми сьогодні вже завозимо всі ці структури. Можете щоб всі вони отримали, ознайомились.
Так.
І ми ще раз наголошуємо, що перебування на лікарняному чи раптове відрядження, датою початку яких виявляється 24.02, не зможе слугувати поважною причиною для уникнення вищевказаної процедури.
Сподіваємося, вони це все розуміють і самі будуть сприяти тому, щоб спокійно піти з займаних посад.
Дивіться, ми починаємо тоді, це вже можна сказати, початком люстрації для партії регіонів. Можемо так назвати вже цю заяву?
Звичайно.
Це заява, дивіться.
Це зобов'язання таке наше.
Ми під зобов'язання. Ми підтримуємо вашу ініціативу. От керівництво обласної ради, бо за весь депутатський корпус не кажу, ми особисто підтримуємо 100%. Але давайте і підтримуємо тоді ініціативу нашу, щоб це знімаємо керівників, але ми гарантуємо, що робота виконавчих органів влади працює в нормальному режимі.
Ні, звичайно, що мусить всі працювати. Колеги, я вам поясню таку річ наступну. Тобто ми маємо швидким темпом їм донести інформацію про те, що вони сьогодні мають написати заяви на звільнення, зареєструвати їх за місцем своєї роботи і подати сюди копію.
Але це оцих шість, так?
Ну от і зверху, я не
Ну так.
В першу чергу
де.
Ні,
шість. Чи всі?
В першу чергу.
принципово за.
І начальники управління?
Принципово за. Це треба робити однозначно.
Так, і начальник управління, так. Управління ОДА у нас в місті Луцьку знаходиться, в місті
Однозначно.
Так.
Луцьку. Вони всі отримують сьогодні інформацію, часу достатньо для того, щоб приїхати і зареєструвати.
Ну так.
А з районів можуть подати факсом або там засканованим емейлом.
Тоді дивіться, давайте уточнимо. Керівники органів виконавчої влади в області, райони – це голова райдержадміністрації.
Так, голови адміністрації.
Так. Заступники голова ОДА знаємо, начальники управлінь знаємо.
Так.
І оці от структури.
Так.
Все нормально, це нормально. Саша, до 24 години я веду мова громади, хай всі пишуть.
Звичайно.
Управлінь та департаментів. Допиши.